Вітаю всіх! Мене звати Яна, і зараз ви побачите перший розподіл вересня, перший розподіл осені. В нас закінчилося літо, мені прийшла остання зарплата за літо, ладно, передостання, того що премії ще мають бути в 10-х числах. Мені прийшли гроші, я покажу їх на каналі. Для новеньких, мене звати Яна, я живу і працюю в місті Кам'янець-Подільському з чоловіком. У нас троє котів і одна черепаха, дітей немає, але є борг за будинок. В доларах ще 3 тисячі доларів ми винні. Ми будемо зараз розподіляти в першу чергу мою зарплату. Я показую свої челенджі, свої фінансові досягнення, недосягнення, що як виходить, все чесно на каналі. І найперше маю показати свій попередній місяць. Мені дуже приємно і радісно, коли в цьому розділі виходить баланс плюсовий. Але так трапилося, що я ставила зуба, я знову себе позичала гроші, баланс в мене вийшов мінусовий. Цей борг я буду віддавати, він у мене взятий в євро. Якщо дивитися на співвідношення, борг – це спільні гроші мої з чоловіком, я 6 тисяч гривень даю, він 6 тисяч гривень і виходить 12 тисяч. 44% від діаграми – це все борг і ремонт, це спільні категорії. Але майже стільки саме в мене зайняли витрати на здоров'я, того що пішло 200 євро, це 9,5 тисяч, 9564. Отак, 35% від загальної площі діаграми в мене зайняло здоров'я. Це мій зуб 200 євро. Також я купувала корм тваринкам в цьому місяці, що також повпливало на кінцеві результати. Це 2400 гривень я потратила. Далі подарунки 1200, розваги 780. Перекреслювала, бо не зразу згадала, що я потратила на хобі 70 гривень. І транспорт 770, бо їздила в село, їздила до подруги, а на комунальні лише 700 гривень пішло, бо 500 світло і 200 за телефон заплатила. Я не буду паритися, того, що в мене тут мінус, я ці гроші склала, я їх потратила і я збираюся сама їх собі віддати. Це не є кредит, це борг перед самою собою і просто не хочеться втрачати ті досягнення, які я вже маю. Починається в нас вересень, найкращий момент, щоб посадити дерево, був 20 років тому. Наступний сьогодні. Китайське прислів'я. Будемо садити дерева, будемо збирати врожаї. Маємо заповнити плани на цей місяць. Зараз це буде коротко. Борг, ремонт до 30-го, 12 тисяч гривень має бути. Стоматологія. Думаю, десь хоча б 2 тисячі гривень віддати собі цей борг, так само до 30.09. Подорож так само до кінця місяця. На подорож, я думаю, зібрати ще хоча б 2-3 тисячі гривень. Пишу 2 тисячі, якщо вийде більше, буде краще. Тваринки хоча б тисячі півтори.
Комунальні гривень 800. Комунальні мені до 20 числа. Тваринки до кінця місяця. Транспорт, думаю, гривень 600. Бо знову думаю, чи їхати до подруги. Це також має бути десь до 20 числа місяця. Розваги гривень 500 до кінця місяця. І подарунки в мене день народження чоловіка 18 вересня. І я маю до цієї дати, тобто 18-20 число, основні такі моменти, навіть зараз замалюю. Отак. І виходить на подарунки чоловікові 1200, так запланую собі, хай собі буде. Отакі в мене приблизно плани. В розподілі в мене виходить наступне. Я багато грошей поповнила на безготівкові рахунки. От в стоматології 1500 там лежить, в ремонті 4,5, а в депозиті взагалі все закинула на облігації. А, до речі, я не позначила, де у мене безготівкові, де готівкові. Там, де в мене готівка, там конвертик. Там, де безготівкові, позначка карточки. Конвертик, карточка. Переходимо до грошей. Мені прийшла моя зарплата. Рахуємо гроші. 1000, 2, 500, 2,5, 2900, 3, 200. 3200 гривень у нас сьогодні на розподілі. Борг, ремонт сьогодні відпочивають. Напевно, будемо починати з розділу депозит. У мене закінчився виклик на рік, який я збирала. І зараз мені треба не втрачати ось ці позиції, швидкість, з якою я складаю гроші. І я думаю, що 10-20% мені буде маловато, бо від 3200 гривень 10% це дуже мало, 320 гривень. Якщо 20% врахувати, ну вийде 640. Ну я думаю, що 1000 гривень варто відкладати в розділ депозит, того що це гроші, які в мене будуть як заощадження, з якими я хочу складати мільйон. І це така важлива в мене частина мого розподілу. У мене тут залишилося з минулого розподілу 675 гривень. Долари і євро також в мене там є, 500, 675. І я докладаю ще 1000. І виходить 1000, 500, 600, 60, 75 гривень. Далі, думаю, гривень 500 відправити в стоматологію. І в мене стане в готівці 2131. Це якраз той борг, який я віддаю.
В мене тут 1631 гривня. Додаю ще 500 і рахуємо. 1502 131. У мене так само тут залишається велика заборгованість 550 євро, але я потрохи вже можу навіть тепер міняти. Дивіться, в мене вже 2000, 3631 гривня. 50 євро вже можу поміняти загалом, але, напевно, почекаю наступного розподілу і вже зразу 100 євро поміняю. І це буде класно, бо я це більш-менш вже встигаю. В розділ подорожі 500 гривень ставлю. 500 гривень в готівці стає, бо 2000, які в мене були, я відправила на безготівковий рахунок. В готівці в мене лишилися тільки євро, і то я буду їх міняти для того, щоб у мене на безготівковому рахунку ці гроші були, бо коли буду замовляти тур, швидше всього, що оплата буде за безготівковим рахунком, тобто через картку. І я просто їх лишу так в готівці, бо я міняла їх тоді по вигідному курсу. Для мене зараз їх міняти буде збитково, я просто буду тусувати гроші між розділами. Тобто ті, що в гривні я назбираю в розділі депозит, до прикладу, я їх поміняю в розділ подорож. Якраз в депозиті, наскільки я пам'ятаю, в жовтні мені мали би якісь гроші прийти. Бо планую поїздку саме в жовтні. Значить, 500 гривень я сюди в готівці докладаю. І євро так і лишаються. У мене є ще ось такий байндер. І тут ми можемо пройтися по категоріях. Думаю, що спершу було би відправити самі важливі категорії. Так, що мені важливіше, подарунки, комунальні чи транспорт? Думаю, що подарунки. З подарунків почнемо, бо день народження чоловіка на носі. Гроші я ще отримаю до того моменту, але дуже би хотілося мати гроші вже в готівці. Отже, 500 гривень відправляю в розділ подарунки. Далі, розділ розваги. Думаю, гривень 200 мені мало би вистачити тут. В розваги записала. В розділі транспорт також гривень 200. Як в мене добре з розподілом, що в мене є ось ці дрібні гроші, і я їх можу розсовувати кругом потрошки. В транспорті також 200. В комунальних. Комунальні це мені ще не срочно, кладу лише 100 гривень. Я прямо зараз нічого такого платити не маю. Комунальні 100 гривень, стало 100. Так само 100 гривень я відправляю в тваринки.
В тваринках стає 100 гривень. І стільки саме відправляю в заначку. 100 гривень стало. Отак прямо розмазала тоненько, щоб в кожному розділі було потрошки. І на цей раз розподіл мені комфортний, того що я стала менше відкладати в розділ депозит, але почалися швидше збиратися заборгованість самій собі. Загалом я можу об'єднати ці розділи, просто не буде зрозуміло, де я віддаю свою заборгованість. А я хочу саме її віддати, закрити, щоб я розуміла, який то термін піде. В розділі депозит буду старатися відкладати мінімум 1000 гривень, можливо більше, якщо то буде вдаватися, по грошах буду дивитися. І з наступної подорожі я собі готую, я вже собі придумала, що маю їхати в Едінбург. Я готую, буде з жовтня починатися в мене новий челендж. Чого не зараз? Того, що зараз я відкладаю просто собі гроші постільки, поскільки, з'їжджу в Чехію, буду знати, яка в мене взагалі вийде ціна поїздки, щоб хоча б орієнтуватися. Бо я зараз приблизно тільки орієнтуюся, що це буде в мене під 10-12 тисяч гривень. А по результату вже буду знати точну вартість і зможу орієнтуватися, скільки мені треба відкласти, щоб поїхати аж в Шотландію. Тому що це буде моя наступна ціль. Такі ось результати сьогоднішнього розподілу. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!